Все, в тебе невеличкий підстоп. Ну, нам треба ще пружинками так помахати. Лампочки будеш виключати чи хай світяться?
Буду виключати.
Давай. Вони так, бач, блимають. Легше блимають або виключаєш. Все. Я вже Каролінці пообіцяв, як ті лампочки коли сядуть повністю, потім куплю новий ліхтар, який я не знайшов до того. Та, він буде світитися вночі і вдень буде світитися, і ще й будуть такі 4 кнопочки, де можна сигнал включити. Думаю, тобі буде інтересно. Ліхтарик зі сигналом.
А друга як? А як всі кнопочки нажимаються?
То просто не будеш нажимати, потім побачать всі, який то буде. Ще бачу, в інтернеті продаються ці універсальні такі тримачі на пляшечку. Для того, щоб цю пляшечку можна було тримати ось так. Ну от, чогось так зроблено, якраз нормально. Можна, в принципі, сверлити, бо є такі на постійні, а є такі, що тримають. Тільки я не знаю, чи вона за цю от планку втримається. Якщо не втримається, то хіба кабельними стяжками затягувати. Ну, Кароліна каже, що хоче, щоб так воно було. Хоча вона має корзину, але в корзині вона хоче тримати іграшки. І ще каже, ліхтар задній треба. Все-таки був правий, що ці всі аксесуари зацікавлять дитину до їзди на велосипеді. Кароліна тільки проснулася, каже: тато, я хочу на вулицю гуляти, але на велосипеді. Прокаталася пару кружків, зараз зупинилася, бо вона вчора знайшла в баби цю стару свою іграшку, що ми їй купляли. Можна з цією пружинкою ще показати трюк. Ми колись завжди робили, ставили на сходи і вона собі скакала. Не знаю, чи вийде. Ну, типу, раз, два, і вона котилася, тільки треба такі сходи знайти десь, щоб попробувати зараз. Робимо експеримент. Тут просто за дуже довгі сходи. О, воно не доскакує. Все. Пройшов час, пройшли трюки. Вже не виконуються вони так.
Довго.
Кароліна взяла, повідривала ці аксесуари і розтягує їх. Вау, які вони довгі. Ти бачиш, вдягнулася якраз для велосипеда. Велосипедки, Sky. Справжній велосипедист. Ще би були тут якісь велотраси у нас, було б взагалі супер, але можна і в подвір'ї. Зараз вітру немає, можна гуляти, але нікого щось нема. Кароліна засумувала, тому що вона одна їй не інтересно. З татом то бавилася, коли була менша, а тепер вона вже більш доросла, хоче з друзями.
А друзі або поїхали десь на басейни, або десь по Карпатах пороз'їжджалися, або поїхали до бабусі з дідусями. Якісь хагі-вагі. Чик. Не вкусить? Ні.
А я хочу в магазин.
Хочеш в магазин? А що ти в магазині хочеш?
Я хочу купити.
Може, хочеш пити?
Ні, я хочу купити таку велику цукерку круглу.
Велику, велику? Дуже велику? Яку саме?
То що татку круглу.
Таку от величезну? Круглу велику цукерку. Ого. Дзвіночок класно тепер дзвонить. І він сюди взагалі класно підійшов. Рожевий з білим.
Але я хочу, щоб він так крутився дзвенів.
А, ти ще такий просто білого не було, біло-рожевого, тільки чорні. Цей прикольніший, хоч і недорогий.
Тільки чорний.
<laughs> Маємо яєчко. Давай будемо робити розпаковочку. А ну, що, сили хватає чи ні? Ні, давай, може, тату їла багато каші.
Ти їла багато кашів.
Треба отак зробити просто. Стиснути, і воно, бач, відкривається.
Ой.
Що то є?
Ой.
Ой, приклеїлось.
Ой.
Це у нас акула? Акула на колесиках. Така от. Бачиш, рожева. Чупік. Лоліпопс. О, є ще ці цукерочки, бачиш? Качечки. Це якась корівка.
Давай.
Ні, нічого, копай. Каролінка вже розпакувала цю акулу. Це ця якась китова акула, ну. Їде вона чи ні? Все, заїхала на рейку і далі не їде. Кароліна навіть іграшки попадаються майже під колір ровера. Все рожеве. Так, з Кароліною вирішили розтягнути пружинку. Як думаєте, в кого вона полетить?
Мені.
Я так ще сів. <laughs> Так, треба так. Ого. Так, вона вже дуже сильно натягнулася. Ой-ой-ой. Але він такий звук мав.
Воно так вітер.
Ну, воно вітер так гонило класно і взялося, позаплутувалося. Хоч ще раз так потягнути?
То все красиво.
Все, ну, то тато зараз розплете.
Ти будеш їсти свій чупік?
То й дай чупік, тато розплете. Виська мама сьогодні красуня.
Мені той чупік підходив.
Платтячко. Та, зелений.
Так, тепер тільки інтересно, хто перший може то відпустити то коло, в кого воно вистрелить.
Добре, я хоч в окуляри.
Я сюди забрав руку до ялинки. Ну, тепер як і стріляє до ялинки, а не по мені. Ну, вже тут понакручували повний такий трешняк. Любима справа дитинства. Бери, тату, розплутай. Все, Кароліна пішла вже кататися на гойдалках. Вона трошки розхитала і все, і може кататися. Я вже розплутав, але вони в деяких місцях вже зігнуті, вже все. Вже не будуть ідеальні. Зараз будемо робити Каролінці татуїровки. В неї дуже велика колекція їх. Тут є різнокольорові. Дивися, клас. Та їх тут взагалі аж дві сторіночки. Прикольні.
Хочу гамбургер.
То зроби їй гамбургер. О, у нас Наталя майстер по тату. У нас в туалеті тату-салон. Вау! А ну покажи. Клас, такий гамбургер маєш. Я зараз його з'їм.
Гарно, гарно.
А можна на другій руці зробити тату?
Ще на другий? Давай на другий щось ще виберемо.
Та давай я на другий я сама виберу, добре?
Ні, я хочу вибрати.
Вона хоче сама вибрати.
Давай.
А ну, получилося морозиво? Вау! Гамбургер, морозиво.
А тато щось вибере, мама.
Тато дорослий, йому треба зробити оце.
Інфініті з сердечком.
Ні, я хочу, щоб тату щось зробити.
Та тобі треба щось таке яскраве. Пятно є. На то пятно можете мені приклеїти. Чик. Тут таке родинне пятно. Тільки тато має.
Не родинне, а родиме.
Більше ніхто. Родинне?
Ти сказав родинне, а має бути родиме.
То родинне? А в мене родинне. З мого роду тільки я маю. О, бач, все, немає <laughs> тої плями.
Покажи.
Зато є вишеньки. Як тобі, Каролінка?
Класно.
Класно.
А зроби ще татові.
Тато татушку першу має. В тата є дві любимі його вишеньки. Одна то є мама, а друга то Каролінка. Вибери, де мама, де Каролінка. То хто?
То мама.
А то?
Кароліна.
А листочок тоді хто? То тато. <laughs> Ага.
То тато.
Взагалі на вулиці дуже тихо. Так і не дочекалися Кароліниних друзів. Скучно стало. Вирішено їхати десь в торговий центр. Спартак.
Дивись на її
Рожеве.
<laughs> Кароліна сіла мами на нозі, щоб побачити.
Я хочу рожеве. Я хочу рожеве.
Хоч той самий крайній, просеко полуниця м'ята. Тут є синя матча, оцей
Ні, я хочу оцей.
Це малина.
Я хочу малину.
малинка. А манго воно саме класне. Не хочеш манго?
А оце Орео.
Є ще снікерс. Кароліна взяла собі морозиво, а ми будемо їсти кебабцю. Тут во, біля дерева. Прикольно, якісь лимончики ростуть на дереві. І це круглий столик. Так, ми сіли під лимоном. Тільки Каролінка обережно, щоб там лимони зараз на голову не почали падати. Бо вони вже спілі. Дали нам пікалку 14-ту. Вона зараз запіщить і треба буде забирати наше замовлення. Взяли дві кебабці. А смачне хоч морозиво з малиною, чи воно кисле? Що, Наталь?
Но!
А, нічого таке смачне. А тут дуже файні оці файні льоди. Ми ще не сиділи так під деревом. Що? Ага, бач, він в сумці заховався, спить. Взяли кебабці міні, кебабчики, Кароліні взяли нагетсик. І от, кетчуп, соус, барбекю. Мамі каву, а доці ще сіка. Так, Кароліна нагетс не доїла. Все, Славко, бач, я казав, що ти не будеш голодний. На, тримай тобі два нагетса. <laughs> Читала, що в тебе пише на каві? Дивися. Скільки не даруй дівчині квіти, однаково в сторону кебабу буде дивитися. <laughs> Квіти квітами, от перекус — це саме основне. Кебаб дуже смачний, класний, але є одна фішка. Ми куди не зайдемо в яку кафешку з Кароліною, вона постійно хоче приміряти всі ці дитячі крісла для годування. Сіла в ікеївське крісло. Ну, взагалі для маленьких бейбіків, але не знаю, чи їй то подобається. Вона мусить сісти, прищепнутися, приміряти, чи їй то підходить. Спочатку говорить вдома, що вона хоче бути доросла, а коли приходимо в кафе, хоче бути дитинкою. Індик в халепі.
А можна я піду від вас десь інакше щось собі подивлюся, добре?
А куди? Не скажеш?
Ну ти подзвониш.
Щоб ми тебе не знайшли.
Добре, ти дивись не.
Отак от. Мамочка захотіла втікти від нас, поки ми розглядаємо книжечки. То тепер не індик в халепі, то тепер тато в халепі.
1984 зроблена коміксами. Я такого ще не бачив. Клас. Хто не читав цю книжку, це обов'язково для прочитання. Ви будете здивовані, коли дочитаєте її. <laughs> Особливо в такий час, як зараз. Я би цю книжку купив 420 гривень. Старший брат пильнує за тобою. Це як скарб серед книжок.